одинадцятого жовтня прийнято вважати датою загибелі в сибірських таборах Петра Шекерика-Доникова, відомого гуцульського громадського діяча, самобутнього письменника, етнографа, фольклориста, військового. Народився Петро Шекерик-Доників у селі Голови на Прикарпатті. Закінчив лише чотири класи школи, займався самоосвітою. Мав хорошого вчителя Луку Гарматія, який познайомив його з Франком, Коцюбинським, Хоткевичем, Шухевичем. Петро Шекерик-Доників допомагав їм зі збиранням фольклору для художніх текстів і наукових праць. Згодом сам почав писати. Його головний твір «Дідо Иванчік» – найповніший епос гуцульської культури. Твір самобутній і цікавий у художньому сенсі з харизматичними персонажами і розмаїтими сюжетами, сплетеними між собою. У художній формі Петро Шекерик-Доників описав звичаї, обряди, традиції, ремесла, уклад життя гуцулів у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Петро Шекерик-Доників був громадським діячем, відкривав хати-читальні, разом з Гнатом Хоткевичем створив гуцульський театр у селі Красноїлля і грав у виставах. У гуцульському вбранні ходив і на засідання Сейму. За популяризацію Гуцульщини, проукраїнську позицію у тисяча дев'ятсот сорокових роках радянська влада заслала письменника до Сибіру, де він і загинув. Усе пов'язане з ним енкаведисти намагалися знищити, зокрема й книжку «Дідо Иванчік», але його дружині вдалося заховати книжку в бідоні. «Дідо Иванчік» був опублікований аж у дві тисячі сьомому році.